Добрий ранок. Ну ти, я кадр, що ти знімаєш. Всіх вітаємо, і ми йдемо на... А куди ми йдемо? <laughs> На перший дзвоник 4 вересня в МУШ Міжнародна українська. Да що в мене язик поламався? В МУШ Міжнародна українська школа міста Клайпеди. Забираємо вас з собою. Так, це ще триває репетиція.
І держави, яка воює за нашу свободу. Шановне панство, і в другому, і в третьому ряді ми стоїмо струнко. Повторюю. Виконуються гімни кожної країни, ви стоїте струнко. Який там клас? 10 клас. Ви можете залишити свято і спілкуватись поза святом.
Яка молодець.
Сьогодні, коли ми зустрічаємо новий навчальний рік, маємо пам'ятати, наша рідна Україна переживає складні й тривожні часи. Ми ніколи не забудемо героїв, які віддали своє життя за свободу і майбутнє України. Вшануймо їхню світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Ви зробили все, щоб українські діти могли вчитися, бути в безпеці і залишатися пов'язаними зі своїм корінням. Я впевнена, настане день, коли перший дзвоник пролунає вже у мирній і відновленій Україні, яка чекатиме на вас і з розкритими обіймами. Зі святом вас! Слава Україні!
Героям слава!
Вижу очень много детей и желаю, я уже забыл, что. Одним словом, желаю всего хорошего.
Погано перекладає.
Tai ir asmeniškai noriu palinkėti visiems šviesos, augimo, tikėjimo ir vilties, kad viskas bus gerai.
Желаю света, хорошего настроения, чтобы А, так тогда
Отож, запрошуємо одинадцятикласників вручити подарунки своїм молодшим друзям, першокласникам.
Чуть-чуть внимания можно? Дорогая наша учительница хореографии, пожалуйста, сюда придите. Ateikite, prašau čia. Мы очень долго искали хореографа, не нашли, а потом нашли. Мы очень
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті.
Учні першого Б. Аплодуємо, аплодуємо, аплодуємо.
На урок. А це наші квіточки. Вчителька такі просила. Ну. О, це там їхній клас перенесли на такий бункер. Прикольно. Клас.
Ну, от і все. Простояли годинку. І які мої враження? Ну, останній дзвоник завжди більш такий емоційний. Я завжди трохи плачу. Перший дзвоник не дуже. Купа автівок. Завжди адміністрація школи просить не паркуватися тут, але в цьому році щось <laughs> пішло не так. Що ще? Ну, звучали такі слова: ми хоч в литовській школі, але українська мова в нашому серці, в житті і в душі. Та на території школи більш ніж половина слів лунають російською. О! Наразі саме в цій школі навчається 453 учні і їх навчають 60 вчителів. Всього в п'яти школах МУШ 2700 учнів з України. Щодо платні, сплачується перший і єдиний на рік внесок в розмірі 75 євро. Потім щомісячна плата для молодших класів 30 євро в місяць і для старших класів 50. З якого по який не знаю, бо ми не сплачуємо. Для тих учнів, у кого один з батьків військовослужбовець, безкоштовно. Тобто внесок сплачуємо, а щомісячної плати нема. Ну, бо якби ще й було по 50 євро в місяць і плюс 150 у мене на дорогу, то я би тоді вже краще віддала в литовську школу. Ну, бо це трохи дорого для мене однієї. Діти вже так підросли, я вже підходжу до сина, він: "Мама, мама, все, все, відійди, відійди". Дівки такі вже. Ну, а що я думала? Сижу вдома і думаю, що вони досі діти. А вони вже 16-річні підлітки. Дехто вже там, ой, і в стосунках, бо обіймаються, стоять.
Летить, дуже швидко летить життя. Все, іду. Ну що, зайдемо в Акрополіс, почекаю там одну годинку на сина. У них сьогодні один урок, і поїдемо додому. З автовокзалу додому 3 євро, бо торби я не донесу. От ми вже й приїхали, перекрикуємо оту реновацію. Дякую, хто з нами сходив в школу. Ну приходьте ще.
Пані Юля, ми вас дуже сильно всім класом вітаємо з 1 вересня. Це вам.
Дякую. Фоткать и выложить.
Дякую, сідайте.
Доброго дня, пані Юля. Зараз буду розпаковувати ваш подарунок для мене. Носочки. Дякую. Так. І що тут? Брелок. Та звільнення від опитування. Дякую вам, пані Юля. Все.